Доброго дня всім! Запрошуємо вас на заняття з веселими друзями Peppy Pals. Цуценя Регі, совеня Іззі та кошеня Келлі зібралися разом пообідати в садочку. Регі, який був дуже голодний, прибіг першим. А де всі? Нетерпляче вигукнув Регі. Він не став чекати всіх та став їсти фрикадельки. Саме в цей момент прилетів Іззі та приземлився поруч із Регі. Привіт, Іззі! А що в тебе на обід? Поцікавився Регі. Мій улюблений смаколик, відповів Іззі, сідаючи поряд з тарілкою зі смачною свіжою рибою. Нарешті прийшла Келлі і сіла поміж двох друзів.
Я така голодна, що могла би проковтнути всю свою їжу одразу, сказала Келлі під звуки бурчання свого животика.
Та Регі і Іззі були дуже зосереджені на своєму обіді.
Мяу. О, ні. Напевно, вранці я взяла не той ланчбокс. Келлі опустила свою голову та заплакала. От халепа, тепер я буду голодна цілий день, подумала Келлі.
Келлі була дуже горда і тому не хотіла просити друзів поділитися з нею.
Якби вони тільки помітили, що в мене немає їжі, подумала Келлі.
Оце смакота! Обід – це завжди задоволення. Регі взяв ще одну фрикадельку, не помітивши засмучену Келлі, яка ще більше зголодніла. Твоя правда, відповів Іззі, підкинувши рибу в повітря і ковтнувши її ціляком.
Келлі, а чому ти не їси? Я думав, ти дуже голодна, запитав Регі.
Я вранці була така схвильована, що взяла не той ланчбокс. Похмуро відповіла Келі.
Регі в голову прийшла думка. Коли ти хвилюєшся, ти запросто можеш щось забути. Як прикро, що Келлі залишилася без обіду. Ось, пригощайся, запропонував Регі. Я з радістю поділюся з тобою.
Мяу. Спасибі, вдячно відповіла Келі, поглянувши на ланчбокс з фрикадельками. Як мило, що ти вирішив поділитися зі мною, хоча ти і сам голодний.
Іззі, смакуючи рибою без зупину, подумав, коли Регі поділився з Келлі. Вона так зраділа, можливо, і мені варто поділитися. Лови ще й від мене, вигукнув Іззі, кинувши рибину Келлі.
Дякую, Ізі. Тепер у мене є і фрикаделька, і риба, вигукнула Келі, почуваючись значно краще. Як круто мати справжніх друзів, які завжди готові допомогти, подумала Келі, наминаючи їжу так, що аж шматочки розліталися довкола.
Іззі та Регі поглянули один на одного та розсміялися з манер Келлі за столом.
Хоча риба моя улюблена їжа, і я була дуже голодна, я б не хотіла опинитися в такій ситуації знов, подумала Келі.
Як добре, що Регі поділився своєю їжею. Це надихнуло мене і допомогло мені зрозуміти, що ділитися з іншими важливо, розмірковував Іззі. Хто зна, може, і зі мною колись станеться така прикрість. Діти, а що ви відчуваєте, якщо раптом щось забули? Так, це відчуття засмучення, розчарування. Так само почувається і інша людина, яка забула або загубила щось важливе. Давайте подумаємо, як ми можемо допомогти в такій ситуації.
Правильно, ми можемо поділитися тим, чого немає в когось, а у нас є: іграшками, їжею, олівцями тощо. Як буде почуватися ваш друг, з яким ви чимось поділилися? Так, він буде почуватися значно краще, повеселішає та буде вам вдячний. Тож, давайте завжди будемо уважними та чуйними. Чуйність або чулість – це уважність і сердечне ставлення до людей. Запам'ятайте та ніколи не забувайте це слово. На сьогодні все. Тепер послухайте ваше домашнє завдання. Вдома навчіть своїх ляльок та іграшкових тварин ділитися один з одним. Зробіть відео вашої роботи та надішліть мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!